Світ згадує жахливу трагедію, яка сталася у Сполучених Штатах, коли на Мангеттені були зруйновані дві вежі-близнюки. Це сталося внаслідок терористичного акту, і тоді, в той день, загинули більше ніж 1500 людей. Звичайно, коли стається така величезна трагедія, то мимоволі виникає питання, а хто винен, хто стоїть за цією трагедією? Ну і люди дуже часто роблять висновок, що винний той, хто найсильніший, хто міг упередити, але цього не зробив, хто міг не допустити, але допустив. І, як правило, такі докори кидають в бік Бога. Незважаючи на те, що є величезна кількість людей, які хотіли би принести зло і біду людям на цій землі. Тим не менше, питання задають Богові, чому не упередив, чому не спас і не зберіг.